Доброго дня. Ключовий момент найближчого часу. Загальний розклад. Закінчення періоду очікування. Зміни, фортуна, удача, рух буде відбуватись або почне відбуватися в найближчий час. Позитивні зміни стосовно особистого життя, стосунків. Якщо хтось бажав покращити ситуацію або очікував пропозиції, то ви здобудете можливість і підете в нове починання. Хто відносно реалізації були мрії, щоб благополуччя і достаток покращити ситуацію, то нове починання. Руйнуйте бездіяльність, не потрібно сидіти і думати, відсікайте. Ви повинні чітко визначати для себе ціль і діяти. Маг, творець, людина, яка може впливати загалом, тобто впливати, діяти, реалізовуватись, а не знаходитись в бездіяльності. Вам вищі сили нададуть можливість зцілення вашої ситуації, ви відчуєте задоволення і загалом приймете рішення, приймете пропозицію шанс, і дана пропозиція шанс і ваше рішення рухатись до інших берегів, ви позбудетесь згодом залежності від когось або від чогось, вирішите питання. Чоловік, інформація, яка допоможе, пропозиція перейти на наступний етап. Тобто допомога, шанс, можливість. Будете вибирати? Будете знаходитись в хворобливому стані або згадувати про те, який шлях ви пройшли, зцілення розбитого серця, втрати, неможливість змінити, безресурсність, хворобливість, ілюзії. Ну, вам говорять, що час прийшов все ж таки вийти з цього, поставити крапку, зробити вибір і рухатись до далеких горизонтів. Не залишатися з тим, що є. Ви самодостатні і ви повинні виходити з бідності, безрезультативності і боротися за своє життя. Вищі сили вам надають цей шанс. Але від вас залежить, чи ви будете діяти, і таким чином ви переможете тих ворогів, які закривали вам шляхи і не давали можливості, чи все ж таки ви все ж таки спасуєте і не будете проявлятися, не використаєте шанс, можливість. От ваше майбутнє залежить від вас. Дякую.